Нещодавно Дія запустила можливість бронювати через портал Дія своїх працівників для критично важливих підприємств області, ну і України взагалом. Які умови або які етапи бронювання через портал Дія? Для цього потрібно, щоб підприємство було визнано критично важливим для регіону. Тобто наразі це, такий статус надає обласна військова адміністрація за листами, які звертаються підприємці, або мають діючі контракти з Міністерством оборони на постачання або виробництво якихось важливих для оборонної спроможності держави елементів. Тому процедура наступна. Маючи статус критично важливого, підприємець або товариство звертається на портал Дія, з надаючи двох спів-, мінімум двох співробітників, це кадрову службу або бухгалтера, які вносять безпосередньо дані про співробітників, яких планують забронювати, та керівника, який своїм електронним цифровим підписом підтверджує необхідність надання такого статусу. На який термін видаються, <clears throat> в який час видаються такі бронювання? Протягом години після реєстрації співробітників на сайті та належного оформлення заявки в автоматичному режимі програма надає статус цим броньованим, якщо у них нема застережливих заходів у вигляді, що не уточнили свої дані в Т Ц К, не мають обмеження, не знаходяться в розшуку та е, зареєстровані, як, ну, сплачують податки згідно тих критеріїв, які визначаються по критично важливим підприємствам. Е, Через годину надається або підтвердження надання статусу бронювання, або е, повідомляється причина відмови. В Оберіг ці такі дані вивантажуються автоматично, і люди, які заброньовані через Дію, можуть у себе в Оберігі побачити статус, що вони заброньовані від призову. На який строк бронюються? На дванадцять місяців від стату-, від отримання статусу критично важливого. Тобто, якщо від сьогоднішньої дати підприємство отримало бронювання, протягом дванадцяти місяців вони можуть подавати цих підпри-, підпри-, своїх під-, працівників на бронювання. Якщо е, необхідно збільшити кількість людей, які, ну, або змінюється персонал, який необхідно додатково бронювати, цей строк також є дванадцять місяців від статусу отримання критичності. Не віддачі, не, не від дати подачі заяви на бронювання, а саме від дати отримання критичної інфраструктури. Або на строк дії контракту з Міністерством оборони. Це дві умови.